Добрий ранок, неділя на календарі.
Я говорю. А ви чуєте, як я говорю, чи не чуєте, як я говорю? Хоча я ніби і далі від Мар'яни.
Я думаю, що чути, як ти говориш. Зараз перевіримо. Але дивіться, як Данило далеко сидить, в нього мікрофон, в мене мікрофон. Але там треба ще третій мікрофон, щоб було чути Арона.
У мене мікрофон.
Давай розкажемо про те, що буде в цьому блозі. В цьому блозі буде поїздка в Україну. Я вам покажу, як виглядає трошки Lviv під час війни. Доброго ранку, 5-та година на годиннику. Я вирушаю в Україну. Хоч такий туман сьогодні. Вихідний державний. Попереду чекає дорога, надіюсь, на кордоні не буде корків. Я швидко заїду. Що ж, друзі, моя порада <clears throat> виїжджати на кордон з самого ранку. Я виїхала в 5-й. Вже в 7:30 по польському часу я була на кордоні на Краковці. Півгодини і я пройшла кордон. Так, перший чекпоінт з мого to-do list а – це заїхати на будову і подивитися, як там нам поклали підлогу і встановили двері. І тепер я їду вже до свого справжнього дому. Зараз, мабуть, що піду десь поснідаю в чізбейкері. Я надіюся, що воно буде працювати, тому що зараз повітряна тривога триває. Не судьба. Не судьба мені поїсти. Поміняти колеса. Done.
Можете допомогти?
О, дякую. Мій асистент Мар'яна допомагає мені носити пакети. Дуже забуваю я знімати в цій поїздці якісь відео. Я знаходжусь в Україні вже другий день, завтра планую їхати назад. Зустрілася з асистентом. <laughs> Якщо вам потрібно буде поїхати в Польщу і купити багато порошків до печива, то ця людина робить такі оптові <laughs> закупи і дива.
Дива.
Насправді дуже насичено минає тут час, куча проблем з машиною. Пішла третя, четверта година моя вже на кордоні. Маю ще десь машин 10, вже скоро буду перетинати кордон. Що я вам хочу сказати? У мене були дуже амбітні плани знімати кучу контенту в цій поїздці в Україну. На це був просто треш. У мене жодної вільної хвилини, плюс один з двох днів я працювала. Поміняла, до речі, машину. Зараз вертаюся в Польщу вже на нашому Шевіку. Мазду лишила в Україні до продажу. Якщо вам треба машина, можете до мене звертатися, я свою продаю ближчим часом.
О, якась бабуся пішла. Коротше, якийсь такий треш на кордоні робиться. Я бачила кучу людей десь підходять, під'їжджають, дають якісь пачки грошей один одному, бронюють місця. Я підслухала розмову, і під'їхала жінка до чувака, який стоїть переді мною, і така сказала: я тут зарезервувала для свого друга місце, тобто я зараз перед вами свалю, поїду на розворот, виїду з кордону, а на моє місце сюди зараз встане там ззаду інший чувак з черги. Тіп довго з нею сперечався, але в кінцевому результаті погодився, якісь тут мутки, маніпуляції, коротше, треш. І так, ми готуємося зробити карколомне рішення в нашому житті.
Яким я не буду з вами ділитися, на жаль.
Чому?
Тому що це таємниця. Розкажемо вам про неї в квітні.
<clears throat> На ранкову каву. Ага. Так, окей. Забилась кавоварка. Я якраз, до речі, хотіла показати вам, що назбирала цілий такий величезний пакет капсулок, і сьогодні прийде кур'єр забрати їх на ресайклінг, а нам прийде доставка нових. Мені, значить, подруга моя подарувала такий фрукт. Спробував такий фрукт, називається він мелано. І я зараз разом з вами його попробую. Значить, я беру ножик і я навіть не гуглила, як його їсти. Вау! Виглядає cool і пахне теж cool. Спробуємо. Я надіюся, це правильно роблю. Я просто passion fruit так їм, виколупую ложкою. А це таке щось нестандартне. Цікаво. На консистенцію така, ніби як взяти, розрізати дуже достиглий огірок, і оці зернятка з цього огірка виняти, отака от консистенція. І більше нічого. Просто кислий, як кислий банан смакує. Ось, кислий банан. Надіюсь, це хоч корисно. Тиждень тому прийшла мені посилка від Balenciaga нарешті, і я тільки зараз добралася, щоб її розпакувати. Дякую.
Мішку?
Так, Balenciaga присилають в такому мішку.
Качественний принт.
Ну, такий.
Ну, такий доволі качественний.
Слава Україні від Balenciaga. У, тут є ще QR-код на спині, пише Balenciaga і пише Scan to help. Там був він one size. Та-дам! Отаке платтячко. Scan to help. Будуть люди ходити і сканувати мене і допомагати Україні. Отака от Balenciaga виходить. Добрий ранок. Я експериментально знімаю зараз зі всією своєю технікою, яка в мене є.
І зайшла в тупік. Холодний вже дуже такий зимовий ранок. На наступний рік плануємо відпустки різні і прийшли висновку до того, що тут в Кракові у нас немає якоїсь догсітерки, яка би могла залишатися з Ароном в ті подорожі, коли ми не можемо його взяти з собою, коли нам треба на літаку летіти. І ми вирішили затестити тут сервіс догсітерів. Він називається «Псіняня». Вони так себе називають. Арчику, іди сюди. У мене пес в туалет пішов, секунду. Так, sorry. І за містом є такий невеличкий готель для собак. І на відміну від України, тут потрібно перший раз привезти собаку, лишити на 4 години, це безкоштовно, щоб в готелі зрозуміли, чи собака зможе з ними залишитись, чи буде їй комфортно, чи не буде вона там нон-стоп плакати, чи зживеться вона з іншими собаками, які там є. Тому сьогодні я на 10 годину маю відвести Арона в той готель і залишити його там на 4 години, і потім в обід забрати. І що, ми будемо чистити вушка, добре? Будемо чистити вушка. Зараз я вам покажу, як ми чистимо вушка такими ear wipes. Боже, будуть відрізати вушка песикові. Такі гарні, з алоє вера і евкаліптом. Як ватні подушечки, і вже вони змочені в спеціальному розчині. А тебе тут нема, так? Ти десь сховався так, що тебе не видно, правда? Киця маленька. Ой, Боже, страшне діло. Я легесенько, так, легенько. Навіть приємно, правда? Приємно так вушко чистити. Обіду вже перше дня. Субота на вулиці. І, друзі, у мене такий апдейт. Моя двоюрідна сестра покликала мене бути хресною мамою, тому мене скоро знову чекає подорож. І сьогодні я їду на шопінг, як любить казати Данило. У мене челендж знайти тут в Польщі крижмо. Ну і, звісно, хочу якісь невеличкі Christmas подаруночки купити. На Чорну п'ятницю якраз полечу до своєї сестри. Дуже excited всіх побачити, провести спільний разом час. Значить, ми в такому тапас-барі, і Данило замовив цвітну капусту як перший свій снек. А в мене карпаччо з бурячка з голубим сиром і горішками. Грильований кальмар.
Ой-ой.
З чорнилом каракатиць. Давай. Як? Супер?
Чудово.
Я замовив чай, і мені принесли на вибір три вибори. Кисленьку вишеньку, солодкий румбамбар, знову кисленьку вишеньку. Хоча вони чимось відрізняються. Як ви думаєте, що мені обрати? Залишайте коментарі, що мені обрати. Якби до чогось крутого додумались.
Найсмачніший смалець в Кракові. Я не їм смальцю, але тут його приносять зі свіжим хлібом. Я почала їсти смалець з хлібом. Майже кожного вечора перед сном ми виводимо чорно-білого на попісення, щоб він спокійно спав. І тут на такій терасі у нас біля дому починається дикий шал. Він починає гасати як дурний. Хто? Хто? Боже, боже, боже! Хто такий довольний? Скоренько побігли! Побігли, побігли! І так, Данилкові прийшла посилка, навіть декілька. Песик зараз займається розпаковкою паперових елементів. А Данилові прийшов Lego Creator. А ще Данилові прийшла посилка з нової роботи, на яку він влаштувався. Значить, такий перехідник до MacBook, магічна мишка, магічна клавіатура і магічний MacBook Pro. Ти радий?
Дуже. У мене був 15, тепер 14.
Фу, говно. Бе, викине. А в мене була така пауза в зйомках відео, тому що я монтувала існуючі матеріали. Я дуже хочу догнати час, догнати те, щоб постити в real-time. Я дуже добре себе почувала, бо насправді це дуже зобов'язує постійно знімати, що я роблю, де я роблю, куди я ходжу і так далі. І в мене був челендж тут в Польщі знайти крижмо. Щоб ви собі не думали, не така проста це атракція. Як ви думаєте, як буде крижмо по-польськи? Зараз я вам скажу. Я не запам'ятала цього. I'm not gonna tell it, 'cause it's too complicated.
Szatka do chrztu.
Шатка до хшту. І я замовила таку шатку до хшту. Я не впевнена, чи вона достатніх розмірів, бо по вигляду цієї упаковки вона доволі малесенька. Давайте подивимося. Oh my goodness. Вау. Я не впевнена, що вона має бути таких розмірів. Ребята, що робить? Що робить? Вона супер маленька. Курче. Я погуглила. Це провал. Це недостатній розмір. Курче, я на це крижмо чекала тиждень, щоб вони мені його виготовили. Я не знаю, що, іти тепер просто білу тканину купувати. Добрий день. Що ви готові почути, як я розмовляю польською мовою? Зараз ви це почуєте. Планую, коротше, резервувати кафе Данилові на день народження.
Dobry wieczór, restauracja Fusion, Jakub przy telefonie, w czym mogę pomóc?
Dobry wieczór. Chciałabym dopytać się, czy będzie restauracja pracować na Wigilię 24 grudnia?
Jeszcze nie jesteśmy pewni, czy restauracja będzie otwarta.
Aha.
Na chwilę obecną niestety nie jestem w stanie potwierdzić na 100%.
Rozumiem. A kiedy planujecie to zdecydować?
No myślę, że w ciągu tygodnia powinniśmy już mieć ostateczne informacje, czy będziemy pracować, czy nie.
Rozumiem. Dobra, dobra. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry, restauracja Gościnna Chata, Angelika przy telefonie, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Та спокійно, чого ти такий напищений? Розслабся. В якійсь, може, спа. Арон, фу!
Пам-пара-пам-парам-пам-парам-пам.